Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні буде доктор політичних наук, професор, керівник громадської організації «Мнемоніка» і фахівець з українсько-єврейських взаємин першої половини ХХ століття на Західній Україні пан Максим Гон. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня, пане Василю.
Ми сьогодні, я думаю, поговоримо і трошки про саму організацію, яку ви очолюєте, що вона робить і для чого це все потрібно, а так само і про один із проєктів, який ви з колегами ініціювали, і він носить досить зрозумілу назву «Стежками пам'яті». Мабуть, із цього проєкту і почнемо. Як довго він триватиме, з чого він складається, хто в цьому бере участь і, власне, в чому його основна місія і основний сенс.
Цей проект стартував 3 місяці тому і його фінансує фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Це німецький фонд, який опікується і жертвами націонал-соціалізму, і пам'яттю про жертв. Основна ідея цього проекту полягає у тому, щоб актуалізувати пам'ять про так звані недомінуючі групи, або простішою мовою, скажімо, поляків Волині, євреїв Волині, окремі жертви на кшталт остарбайтерів, про яких ми більше чи менше пам'ятаємо. Ми проводимо публічні лекції, намагаючись в такий спосіб привернути увагу громадян, в тому числі транслюємо їх через Фейсбук. Другим етапом буде проведення літньої школи. Ми навчимо людей тій культурі пам'яті, яка є властива Західній Європі, Америці, і запропонуємо нашим учасникам у себе вдома реалізувати якісь мікропроекти. Ми надамо їм так званих менторів, консультантів, помічників, профінансуємо реалізацію їхніх ідей і в кінцевому результаті поїдемо по цих місцях і створимо таку віртуальну мапу, яка буде у нас на сайті, можна буде спостерігати, як цей процес просувається. Це основна ідея цього проекту, який називається «Стежками пам'яті».
Оці стежки, наскільки вони вже прокладені зараз? Ви із колегами-істориками, краєзнавцями, у тому числі, чи уклали вже певні ці маршрути із точками, де варто зупинятися, де можна зупинятися, так і які якимось чином позначені історично в цьому контексті, от про який ви говорите, до чого покликаний проєкт?
Я б, пане Василю, сказав так, що ці стежки можна розглядати як реальність і як уявні.
В більшості, як мені здається, нам ще треба багато працювати, щоб ці стежки з уявних перетворилися в реальні. І, власне, цим було зумовлене виникнення нашої громадської організації, яка називається «Мнемоніка», а з латині «мнемоніка» – це пам'ять, оскільки, як здавалося моїм однодумцям, таких лакун, у яких, наприклад, зникли чехи Волині, про яких майже не пам'ятають, чи німці Волині, чи жертви Голокосту, таких лакун ще не бракує. Тому, як на мене, якщо ми говоримо про так звану ностальгічний туризм, прокладення якихось реальних маршрутів по місцям пам'яті, куди приїдуть нащадки чехів, німців Волині, євреїв Волині, то на цьому шляху зроблені лише перші кроки, і боюся, що тут ще праці не на один рік.
Ви про Волинь тут говорите в контексті області чи говорите про Волинь в ширшому контексті?
В ширшому контексті, оскільки є кращі приклади, наприклад, місто, в якому я живу, місто Рівне, воно за останні 5 років відкрилося представникам національних меншин, і в нас з'явилися вказівники, які підказують і містянам, і гостям міста про об'єкти історико-культурної спадщини, які пов'язані не тільки з українцями, а, скажімо, із поляками чи євреями. Але така еволюція, вона не типова для особливо районних центрів, там в багатьох випадках нічого ще на цьому шляху не зроблено. Тому, повторюся, нам здається, нам, я маю на увазі членам нашої громадської організації, що тут нам ще треба буде багато пропагувати цю культуру пам'яті, яка властива європейцям, коли у єдине консолідується пам'ять і про так звану титульну націю, і про так звані національні меншини.
От я, представляючи вас, сказав, що ви фахівець з українсько-єврейських взаємин першої половини ХХ століття в Західній Україні. Наскільки досі, власне, коректно розділяти в такий спосіб дослідження того ж таки українського єврейства, наприклад, але і інших етносів, інших національностей, які тут мешкали? Це спричинено, зокрема, певними історичними моментами. Я маю на увазі, що, по суті, до 39-го року Україна була там окупована або розділена між двома іншими державами, ну, а вже потім, після Другої світової війни, так би мовити, перебувала в окупації вже однієї держави, по суті, в тих кордонах, в яких ми досі і існуємо.
Безперечно, пане Василю, ви цілком праві. Передусім це визначено тим, що з 18 по 39 рік Західна Україна, ну принаймні її частина, входила до складу Речі Посполитої, і тут зовсім інші сюжетні лінії. До слова, якщо ми беремо Галичину, це ж регіон, який входив в Австро-Угорщину, і там виробилася своя політична культура. На Волині, яка входила до складу Російської імперії, була своя політична культура. А якщо ми говоримо вже про кінець 30-х років, Другу світову, то зрозуміло, що тут, ну так би мовити, останні кілька років, які поєднали долю українського єврейства, я маю на увазі і репресії радянської влади, які спрямовувалися як проти українців, так і проти поляків, євреїв, ну і, безперечно, це Голокост.
А що, якщо ми вже конкретно говоримо про Рівне, так, і думаю, що буде логічно так само більше розповісти нашим слухачам, зокрема про те, що вже зараз відомо, як досліджується, зокрема у Рівному і в області, наскільки досліджені українсько-єврейські взаємини не лише у ХХ столітті, а, наприклад, і трохи раніше у XIX. Тобто, наскільки ця тема загалом вона фігурує у працях ваших колег-істориків рівненських?
Я б так сказав, що вона вже означена, вона вже з'явилася на маргінесі, але, як на мене, вона не є тією сюжетною лінією, яка викликає особливий інтерес істориків. Можливо, це зумовлено тим, що українська історична освіта і дослідники, вони передусім етноцентричні, і ось ці національні меншини, вони не зовсім вписуються в такий лейтмотив. В місті Рівному до 39-го року домінуючою мовою на вулицях була їдиш, домінуюче населення чисельне, я маю на увазі, десь до 70% це були євреї. Но якщо ми беремо краєзнавчу літературу, то найчастіше місто Рівне постає українським містом. Якщо там з'являються десь представники поляків чи чехів, от вони, власне, на маргінесі. Хоча в порівнянні з тим, що було за Радянського Союзу, то зрозуміло, що ситуація змінилася, і при бажанні, ну, про якісь постаті, про якісь культурні товариства, освітні товариства інформацію можна знайти.
Ну, в 70% це, ну, не те, що помітна цифра або кількість, так, а це дуже багато, це дуже помітно. Відповідно, ця громада повинна була залишити певні пам'ятки, як, ну, культури, там архітектурні, наприклад, так, можливо, і писемні, і так далі. Що із цього ви би назвали, наприклад, для людей, які взагалі не знають історії Рівного? От, про, власне, якісь базові, дуже символічні речі, які, можливо, і збереглися досі, а, можливо, і ті, які були з різних причин або зруйновані, або знищені, або забуті.
Передусім, зрозуміло, це так звані сакральні споруди, це синагоги. На сьогоднішній день, наскільки я володію ситуацією в місті, лишилася одна, це так звана Велика синагога на вулиці Шкільній, а вона була осердям єврейського Рівного. З часів радянської влади в ній знаходиться спортивний комплекс, і знаходиться він там понині. Є у нас, збереглася одна із будівель гімназій єврейських, вона називалася «Освята». Польською мовою навчання вчилися єврейські діти, батьки яких усвідомили, що євреї в Польщі повинні володіти польською мовою. Цей будинок зберігся, і в ньому зараз знаходиться міський відділ народної освіти. Є ще залишки однієї школи, вона в дуже такому плачевному стані. Це колишня гімназія Тарбут. Це діти, які вчилися мовою іврит, відповідно, батьки яких були зорієнтовані на побудову єврейської держави в Палестині. Загалом об'єктів історико-культурної спадщини в Рівному збереглося дуже мало. В часи Другої світової центральна частина міста, як ми говоримо, постраждала від бомбардувань, а вже відбудоване місто і тим паче нові мікрорайони, які виникли в повоєнний час, зрозуміло, що вони будь-якого етнічного обличчя не мають ні українського, ні польського, ні єврейського, ні російського. Я маю на увазі колишню Російську імперію.
Тобто, по суті, вони стали, от ви позбавлені обличчя, то стали якими?
Ну, як на мене, вони, даруйте за мій вислів, так звані спальні мікрорайони, вони взагалі радянські, це класичні дев'ятиповерхові, переважно панельні будинки. А стара частина міста, вона років 10 тому почала, я так скажу, переформульовуватися у дискурс українського національно-визвольного руху. З'явилися меморіальні дошки, які пов'язані, скажімо, з просвітою, з'явилися меморіальні дошки, які пов'язані з діячами Української повстанської армії, з'явився пам'ятник Климу Савуру, це керівник північно-західної групи УПА, художнику УПА Нілу Хасевичу. Ну і з того, що я можу згадати так на ходу, мабуть, і все. Ну, але повторюся, що за останні 5 років місто Рівне в символічному просторі, воно дуже змінилося. Ті вказівники, про які я згадував, які вказують, де щось знаходилося або де знаходиться досі, і вказівники не тільки на об'єкти української історико-культурної спадщини, але й польської, єврейської, фрагментарно російською, вони дуже змінили загальний лейтмотив міста. Мені здається, що Рівне в цьому розумінні наблизилося хоч трохи до європейської культури пам'ятання.
Про яку пам'ять ми говоримо, в принципі? Про пам'ять, про те, що ми забули, про те, що ми не знали, про те, що нас, я маю на увазі ми, всю спільноту українців, незалежно від походження, кольору шкіри, релігії і так далі. Це пам'ять яка, в принципі?
Як на мене, це втрачена пам'ять, і я цілком з вами погоджуюся з тим, що втрачені елементи польської, єврейської, чеської чи будь-якої іншої культури тих етнічних груп, які проживали чи то на Волині, чи то в Галичині, ми маємо розглядати як спільну історико-культурну спадщину. І тому ми не виокремлюємо якісь етнічні групи у цьому проєкті, ми намагаємося знайти однодумців, людей, які допоможуть, передусім на місцях знайти гідних чи то героїв, чи то об'єкти історико-культурної спадщини, а ми допоможемо їх означити чи то маркувати в просторі конкретного населеного пункту, села чи містечка.
Тобто йдеться про дуже якісь конкретні історії без, так би мовити, узагальнення. От є конкретна локація, є конкретна історія, і, власне, ви про неї говоритимете.
Так, узагальнення не можна зробити, коли ми не маємо локації. Як приклад, ми задумали зробити діджитал-музей, який буде розповідати про чехів Волині, чехів, які з'явилися всередині 19 століття і дуже суттєво здійснили дуже суттєву просвітницьку роботу в культурі сільськогосподарської праці. Вони показали чи не першими, що таке національні школи, чеська матіця школьна. Вони тут створювали перші пожежні дружини тощо. І це все було фактично або по селах, або по малесеньких містечках. І на сьогоднішній день пересічного, як ми кажемо, волинянина спитати про чехів, ми просто це все забули. І один з найближчих населених пунктів, який поруч із Рівнем, тепер називається Квасилів, а колись він називався Квасилів Чеський. Так от мешканців Квасилова спитай про попередню назву цього населеного пункту, вони в 90% з них цього знати не будуть. Не будуть, тому ми і вважаємо, що це втрачено.
Пане Максиме, що стосується історій позитивних і конструктивних, історій взаємодопомоги, історій, які спрямовані на порозуміння, так, і це для всього світу, не лише для України, дуже актуальна тема. І, наприклад, вже в нашому календарі так само з'явилася дата офіційна в яку ми згадуватимемо щороку українців, які в Другу світову війну рятували євреїв, зокрема в час Голокосту. І це, ну, важлива дата насправді, хоча сама офіційна, може, так би мовити, вказівка, вона ще нічого не означає, але, так би мовити, це легітимізація з боку держави, так? Це визнання важливості з боку держави. От подібні історії, зокрема в Рівному, на Рівненщині, наскільки часто вони зустрічалися, ну, з того, що зафіксовано зараз? Зрозуміло, що багато років, багато часу минуло і, можливо, не аж так є вже кого й запитати.
Дякую за пропозицію обговорити цю тему. Вона дуже важлива. Вона дуже важлива передусім тому, що ті, кого називають праведники народів світу, а це почесне звання присвоює держава Ізраїль, її інститут, який називається Яд Вашем, і в такий спосіб дякує представникам різних, вибачте, громадянам різних держав за порятунок євреїв у час Голокосту. Тут передусім криється колосальний виховний потенціал, морально-етичний потенціал. І те, що ми розпочали з цього року відзначати цих людей, ну, це певне запізнення. В Євросоюзі це зробили набагато раніше. Для мене, можливо, просто цікаве, а можливо суттєво, що перша людина, яка отримала це почесне звання, це рівнянка, яка рятувала дівчинку, здається, був 1 чи 2 роки, вибачте, рятувала і врятувала цю дитину Марія Бабич. Вона рівнянка, якій нагороду вручала Голда Меїр, яка також має українське коріння. Вона провела своє дитинство у Києві. От на час вручення цієї нагороди вона була, якщо не помиляюся, міністром зовнішніх справ, а згодом прем'єр-міністром держави Ізраїль. Тому, як на мене, всі ці люди, всі ці сюжетні лінії, які з'являються, які невідомі, вони повинні бути озвучені. Це передусім місток для порозуміння в складних темах Голокосту, українсько-єврейських взаємин в час Голокосту. Ми маємо шанс говорити не тільки про колаборацію, ми маємо можливість говорити про тих, хто чинив, я скажу так, тихий, але зрозуміло, що героїзм, оскільки за порятунок євреїв на теренах України розстрілювали не тільки голову сім'ю, а й всю сім'ю, всю родину. Тому, як на мене, от в культурі пам'яті ми зробили важливий крок, і, до речі, наша громадська організація Долучилися, наскільки це було можливо. Ми провели один із заходів в автодорожному, як ми називаємо технікумі, він тепер коледж. Ми говорили про це з студентами. І я думаю, що якщо інші суб'єкти громадянського суспільства будуть активніше про це говорити, ми цю тему піднімемо на той рівень, на якому вона повинна бути.
Як доктора політичних наук запитаю, наскільки загалом політика пам'яті в Україні є предметом політики, власне, в широкому сенсі? Можливо, тут є свої і переважно мінуси, вочевидь. Так, ми дуже часто вживаємо термін «заполітизовано» і маємо на увазі, що якесь явище втрачає, так би мовити, свої базові сенси, а набуває зовсім інших, маніпулятивних, спекулятивних і так далі. А от якщо йдеться про політику пам'яті, про це розуміння, бачення, пам'ятання себе і іншого, та оце вивчення себе так само, як компонент і співіснування своє з людьми, які трошки можуть відрізнятися від нас. Як це все впливає на політику? Чи політика загалом як впливає на ці процеси? Вони у нас розділені, чи мають вони бути розділені? Бо, мабуть, так само, коли ми кажемо, що не треба політики, то є в цьому якесь лукавство. Бо без політики не було би, наприклад, дня в календарі, та цієї легітимізації, зрештою, з боку держави, наприклад, вшанування пам'яті українців, які рятували євреїв у час Голокосту.
Ви цілком праві, не може бути пам'ять поза політикою, оскільки колективна пам'ять – це штучний конструкт, він створюється політиками, неурядовими організаціями, він створюється завдяки діяльності письменників, постановників вистав тощо. І тут зрозуміло, що людина, яка пише текст, я маю на увазі науковий, чи сидить за робочим столом як клерк, вона може щось помітити, а може ні. Не пам'ятаю, хто сказав про те, що історик може пройти повз місто і не помітити його. Ось радянська політика пам'яті – це не помічання. Це не помічання Голодомора, не помічання Голокосту, геноцидів ромів, репресій 37-го, 9-го і багато чого іншого. І тут ми маємо інший приклад, приклад України. На законодавчому рівні у нас дуже багато що зроблено, і та постанова Верховної Ради, яку ви, пане Василь, згадали, вона говорить про нову культуру пам'яті. Але є проблема втілення цих декларацій на місцях.
Я не можу згадати зараз, в якому році пан Михайло Тяглий, який вивчає долю ромів в часи Другої світової війни, геноциду ромів на теренах України, він проаналізував комемораційні заходи на теренах України і сформулював висновок, що лише поодинокі обласні адміністрації в цей день взагалі згадали, тим паче щось провели. Тому я б сказав так, що будь-яка постанова – це ніби декларація про добрі наміри. А вже наскільки ці добрі наміри будуть втілюватися на місцях, наскільки ми донесемо згадку про ці там трагічні чи величні події до мешканців сіл, містечок, обласних центрів, тут дуже багато залежить і від представників влади, і, зрозуміло, від представників громадянського суспільства.
Пане Максиме, дякую вам. На завершення коротко запитаю ще, чи до вашого проєкту, до стежок пам'яті можуть долучатися і інші громадські організації чи дослідники, ну, тобто наскільки це відкритий проєкт?
Ну, ми як громадська організація завжди готові до партнерства. За кілька днів ми оголосимо набір учасників літньої школи. Якщо з'являться ті структури, ті організації, які захочуть запропонувати нам якусь допомогу чи свій лекторій, ми завжди відкриті, завжди раді до співпраці.
Дякую, Максим Гон, доктор політичних наук, професор, керівник громадської організації «Мнемоніка» і фахівець з українсько-єврейських взаємин першої половини ХХ століття на Західній Україні, був гостем нашої програми. Сьогодні мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.